Здесь, среди этих бескрайних полей, на стыке трех государственных границ, мы с особой силой ощущаем, что Святая Русь – это не феномен далекого прошлого. Святая Русь продолжает жить в сердцах и умах тысяч и миллионов людей, которых объединяет Русская Православная Церковь. Сегодня мы разделены государственными границами, но у нас одна история и у нас одна церковь, а значит, у нас одно будущее.
Рік дві тисячі чотирнадцятий, серпень. Патріарх Московський, як він себе називає всія Русі, Кирил Гундяєв нарешті робить свій вклад у розв'язану Кремлем війну в Україні. Спочатку Гундяєв пише листа предстоятелям православних церков, у якому називає війну церковною проти православ'я. Мовляв, уніати і розкольники, взявши до рук зброю під виглядом А Т О, пішли вбивати на Донбас православних. Лист цей, сповнений маразму, з сайту Р П Ц то зникав, то знову повертався. Не втримався патріарх Гундяєв і від публічних міркувань про події в Україні на свою улюблену тему «Русского мира».
По крайней мере, четыреста с лишним лет предпринимались попытки расколоть и разделить русский мир. И речь идет о великой русской цивилизации, вышедшей из Киевской купели крещения и распространившейся на огромные просторы Евразии. И мы знаем, что всякий раз, когда на Отечество наше нападали враги, то главное, что они хотели сделать, это разделить наш народ. И особенно оторвать южные и западные русские земли от единого мира.
Мабуть, за древньою московською традицією, слова церковного ієрарха майже один в один співпали з текстом світського керманича, з його особливим трактуванням історії.
По сути, с принятием восточного христианства, православия, начала создаваться русская нация как единая нация, и начало создаваться централизованное российское государство. По сути, в основе и русской нации, и российского государства централизованного лежат единые духовные ценности, которые объединяли вот эту всю большую европейскую территорию, на которой сегодня располагаются и Россия, и Украина, и Беларусь.
Митрополит Кирил переносить митрополію в столиці Орди. Православізація фінського Заволжя. Як митрополит Петро прожив кількасот років. Історична фантастика у Москві.
Московська церква, як і московський уряд, ніяк не хоче дати Києву спокій. Вважає, що Україна – це її канонічна територія. І це попри такі очевидні факти. Володимир Великий хрестив Київ у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а у Москві митрополія з'явилася майже на півтисячоліття пізніше. Рік тисяча сто шістдесят дев'ятий. Військо Володимирського князя Андрія Боголюбського атакує Київ. Угрофінські воїни загарбників палять будинки, грабують церкви. Сучасники згадували, північно-східне військо нищило місто сильніше, ніж половці. Поміж іншого, Боголюбський краде з Києва Вишгородську ікону Божої Матері. Сьогодні її можна бачити у Москві, в Третьяковській галереї, під назвою Володимирської. Та на іконі жорстокий князь не зупинився. Захотів мати у своїх північних володіннях і власного митрополита.
Ось тоді, коли він підніс своє князівство, він вперше звернувся до Константинопольського патріархату з вимогою встановити окрему митрополію для Володимиро-Суздальського князівства. Але Константинопольський патріарх тоді, у дванадцятому столітті, категорично відмовив, вказавши на те, що митрополія Київська і всієї Руси є одна.
У тисяча двісті сороковому Київ спопелила армія хана Батия. Розорене місто втратило будь-який вплив. На південному сході виникає Орда. Північні князі Володимира і Суздаля визнають владу хана і отримують ярлики на князювання. Митрополит Київський теж їде в Орду по дозвіл на свою діяльність. Тезка Гундяєва, митрополит Кирил, взагалі залишився у столиці Орди Сараї. Його наступник Максим, отримавши в Орді ярлик, переселяється з Києва до Володимира на Клязьмі, хоч і залишається митрополитом Київським.
Для того часу, щоб нове політичне утворення було стабільним і авторитетним, треба було підкріпити його і церковним авторитетом. Тому ось тут першопричина усіх намагань і Володимира Суздальських князів, а пізніше і московських князів, якось перетягнути до себе і церковний авторитет з Києва, тобто перетягнути до себе митрополита.
Але вони обирають Північний Схід, Володимиро-Суздальське князівство. Чому? Тому що воно було більше територіально і там було більше паств.
В Орді державною релігією на ту пору вважався шаманізм. Однак хани достатньо поблажливо ставилися до православізації велетенських територій, заселених угрофінськими племенами.
Стародавні пам'ятки історії Російської церкви свідчать, скільки сили духу проявлено було російським чернецтвом у цьому мирному завоюванні фінського язичницького Заволжя для християнської церкви і російської народності. Ключевский В О. Исторические портреты. Москва. Правда. тысяча девятьсот девяностый год.
У тисяча триста двадцять п'ятому митрополит Петро за князювання правнука Батия Івана Калити переїздить до Москви. Ця подія у Московії міфологізована до абсурду. Про це зі світом у сімнадцятому столітті поділився Павло Алепський у своїх подорожніх нотатках.
Так ось, серед іншого, архідіакон Павел згадує, як у Москві йому розповідали, що митрополит Петро, похований у Успенському соборі Московського Кремля, це є нібито той самий митрополит, який хрестив Русь за князя Володимира, а потім, охрестивши Русь, він поїхав в Москву, охрестив Москву і там помер, і ось похований, ось його гріб як е, доказ того, е, що це дійсно він.
Князь Іван Калита за особливу відданість отримає від хана Узбека в подарунок шапку, яку пізніше в Росії назвали шапкою Мономаха. А у Константинополі всерйоз подумають про православізацію ординців. Візантійський імператор навіть видає за хана Узбека свою доньку. Рік дві тисячі чотирнадцятий, двадцять восьме липня. У Москві святкують тисяча двадцять шосту річницю хрещення Русі. Однак вулиці міста переповнені не християнами, а мусульманами. У цей же день вони святкують Ураза Байрам, закінчення посту Рамадан.
У нас восточное православие, у нас восточное христианство, православие. И некоторые теоретики христианства говорят, что оно во многом даже ближе к исламу, чем к, скажем, католикам.
Більшість же вірних московського патріархату не в Росії, а в Україні. Тому за неї і варто воювати. Патріарх Кирил навіть називає війну в Україні священною.
Українці звільняються від ординської залежності на сто двадцять років раніше за Москву. Флорентійська унія. Весь світ за, а Москва проти. Іван Грозний величає себе царем київським.
Поки Москва дружила з Ордою, литовсько-українське військо пішло на татар війною і перемогло у битві під Синіми водами. Таким чином українці звільнилися від ординського іга ще в тисяча триста шістдесят другому році. Москва ж перебувала під владою ханів аж до тисяча чотириста вісімдесятого, поки Орда не розпалася сама собою.
У цей час на півдні набирає сили Османська імперія. Переляканий Константинополь іде на унію з Римом. У Флоренції східна і західна церкви об'єднуються. Це визнають усі, крім Москви.
У тисяча чотириста сорок восьмому році Московська митрополія фактично проголосила свою самостійність, хоча це було зроблено, ще раз підкреслю, без згоди Константинополя, і Константинополь цього акту офіційно ніколи, в принципі, і не визнавав, хоча офіційно і не засуджував.
Свою окремішність від Києва і Константинополя Московська церква проголосила за п'ять років до падіння Константинополя. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому турки стерли з карт Візантію. Фактично понад сто років Московська церква була неканонічною. Проте у Кремлі цим не надто переймалися. Там були більше зайняті вигадуванням міфів про богообраний народ. Московські князі між тим кажуть, що в родичах у них римські імператори, що саме вони спадкоємці Візантії і що Москва – третій Рим. Саме у п'ятнадцятому столітті Москва починає претендувати на назву Русь.
Перші спроби е, взяти на себе е, назву Росія, чи точніше навіть не на себе, а на титул царя, на титул московського князя, е, причепити йому цю назву Росія, почалися з кінця п'ятнадцятого століття. Тоді почалися війни дуже запеклі між Великим князівством Литовським, тобто, власне кажучи, територією Русі, і Московією. І в цей час, щоб легітимізувати свої претензії на ті чи інші території, московський князь починає титулуватися десь там і Росії, і так далі.
Рік тисяча п'ятсот сорок сьомий, шістнадцяте січня. В Успенському соборі Кремля царем та імператором самопроголошує себе князь Іван четвертий, прозваний за неймовірну жорстокість Грозним. Іван четвертий упевнений, він нащадок римських імператорів та київських князів, та іменує себе царем всея Русі. Один із перших кроків нового правителя Московії – війна з Литовським князівством за вихід до Балтійського моря. Московія також захоплює частину Чернігівщини, Стародубщину та інші українські землі. На прицілі – Київ.
Очень интересен полный титул, который тщательно выписывает Грозный. Божьей милостью государь, царь и великий князь Иван Васильевич всея Руси, Киевский, Владимирский, Московский, король польский и великий князь Литовский, и великий князь русский Великого Новгорода, царь Казанский, царь Астраханский. А потом должно было расписать области русские, польские, литовские по старшинству. Роберт Виппер, Иван Грозный.
Всередині країни терор і страти. Під гарячу руку царя потрапляє його син, а ще митрополит московський Пилип. Через незгоду з політикою царя церковний собор позбавляє його сану і відправляє у заслання до Тверського монастиря. Там Пилипа і вбили. Поки Грозний воював на заході, з півдня прийшли татари і спалили Москву.
Треба сказати, що ще в тисяча п'ятсот сімдесят першому році кримські татари спалили Москву вщент. Цю історію в радянські часи любили казати, що, мовляв, історики перебільшують, що не може таке бути, що вся Москва вигоріла, не, що ці всі повідомлення невідомо звідки взялися. Але є маса свідчень сучасників, які сказали, що просто з Москви нічого не залишилось після цієї атаки кримських татар. Взагалі, Московія, вона, ну, щоб нікого не образити, сказати, панічно боялася кримських татар. Це було так якось на такому рівні дуже і дуже серйозному, закладено в мізках на таку величезну історію аж до нинішніх часів.
Програвши на всіх фронтах, Іван Грозний помирає між поривами каяття та гніву. Після смерті його сина Федора князівська гілка, яка хоч якось зв'язувала Московію з Києвом, обірвалася.
Здоров ли Путин? Нет, не здоров. На сегодняшний день он не здоров. То есть хоть за него идет молитва здесь каждый день. Если бы не была молитва, возможно, бы очень большие проблемы бы у него были.
Це Росія, наш час, село Велика Єльня біля Нижнього Новгорода, храм Путіна. Є навіть ікона Путіна «Путь иной». Матушка каже, мироточить.
Это из рода царей пришел, да. Ведь последнее воплощение было его царь Николай.
Патріархат Москві дістався підступом. Одного з перших патріархів в Московії заморили голодом. Патріарх Константинопольський Діонісій взяв від Москви хабар за грамоту на управління Київською церквою.
Після смерті Івана Грозного та короткочасного правління Федора Івановича на московський трон сів Борис Годунов. До речі, татарин за національністю. Саме Борис Годунов добився для раніше невизнаної московської митрополії патріархату. Ще будучи регентом при убогому духом і тілом Федорі, Годунов добився від Константинополя патріархії. Зробив це у типовому для Московії стилі – підступом.
Борис Годунов, як правитель держави, посадивши під фактичний домашній арешт патріарха Іоакима другого Траноса, який приїхав в Москву нібито з дружнім візитом, бо його туди давно просили, але його так заманили для того, щоб добитися від нього е, благословення на патріархат. І ось через сто сорок один рік невизнання таким шляхом тиску, обіцянок і залякувань від патріарха Єремії отримали грамоту, в якій він е, погоджується на те, щоб московський митрополит був е, визнаний як патріарх.
Московські патріархи були фігурами політичними і часто закінчували своє життя так само, як і інші московські політики. Наприклад, патріарх Гермоген був ув'язнений у Чудовому монастирі, де його заморили голодом. У тисяча шістсот двадцять другому Московська церква на Красній площі влаштувала велике публічне спалення українських та литовських книг, начебто як єретичних.
Це було неодноразово. Були навіть такі рішення, вважалося, що православні книги, які друкувалися в Києво-Печерській друкарні, що насправді це є книги єретичні і ними користуватися не можна.
Рік тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Богдан Хмельницький у боротьбі проти Речі Посполитої у союзники бере московського царя Олексія Романова. Вирішує, що це менше із зол. Цар одразу зазіхає і на Київську церкву. Митрополит Сильвестр Козів категорично проти. Не вірить православним сусідам настільки, що навіть не з'являється на так звану Переяславську раду.
Московський політичний церковний центр завжди так мислив. І, в принципі, це для політичного мислення цілком логічно, що якщо це сфера нашого політичного впливу, то це має бути і сфера нашого церковного впливу. Тому це було цілком логічно, що якщо у другій половині сімнадцятого століття Москва активно змагається за те, щоб включити українські землі до свого складу, то частиною цього плану завжди було і підпорядкування Київської митрополії.
Після смерті Хмельницького в Україні починається період так званої руїни, взаємного поборювання про- та антимосковських гетьманів. Москва скористалася цим на всіх фронтах, у тому числі на церковному. Делегація царя їде до Туреччини по українську церкву.
Цілком очевидно, що знову-таки політичний чинник та, скажімо так, матеріальний чинник там зіграли не останню роль. Розумієте, у той час фактично іде московсько-польська війна. Триває війна між Московським царством та Польщею. З іншого боку, є Османська імперія, да, є турецький уряд, який зацікавлений в тому, щоб ця війна тривала і далі. Турецький уряд, з одного боку, да, натиснув на Константинопольський патріархат, і Константинопольський патріарх Діонісій на той момент погодився передати Київську митрополію до складу Московського князівства. З іншого боку, зберіглися документи про те, що Діонісій за це отримав. А отримав він за це, ну, в принципі, непогану платню.
Патріарх Константинопольський фактично продав Київську митрополію Москві за хабар, соболині шкірки та двісті червонців. Турецький уряд, який пішов на поступки московським послам, теж був чимало спантеличений. Щойно ті поїхали з грамотами, як прийшла звістка про мир між московитами і Польщею, що загрожувало вже османам. Діонісія змістили за продаж Київської церкви.
У дві тисячі восьмому році, коли Київ відвідав патріарх Варфоломій, виступаючи на Софійському майдані, він прямо сказав, що у тисяча шістсот вісімдесят шостому році сталася анексія Київської митрополії Московським патріархатом. Тобто він назвав це анексією, да, тобто фактично незаконним захопленням.
Ось це вулиця Івана Мазепи у Києві. А це та сама вулиця, тільки назва інша – Лаврська. Шматок вулиці за часів Януковича перейменували на вимогу патріарха Кирила. Про нелюбов Москви до будівничого Лаври рівно за тиждень. Історія ж починається сьогодні. Творимо її разом.